Другий день. Ну як другий день? Це далеко не другий день, як ми то все мучимо. Наступний день після того, як ми замотували цього равлика. У нас тут клімат-контроль включен. Сутками горить наша пічечка. Палахкотить синім пламенем. Дрова йде 20 кг в день. В сутки, вибачаюсь, в день то менше йде, звичайно. А для чого? А для того, що я зробив тут таку міні-сушильну імпровізовану камеру під спонсорством
Нехсор.
<laughs> Ось. 25 градусів зараз, а вночі було 35, я підкидав 6 часов ранку. Ще одну поліняку. І що ж там у нас цей во? А у нас там живе равлик. Йому там тепленько, йому там зручненько. Ну все, ох, який він тяжкий. Броніравлик. Достаємо. Він тепленький. Замотаний броніравлик. Зараз будемо розмотувати. Ну, не на відео, бо ви то вже все бачили. Ми розмотаємо, бо це довга марудна справа. І покажемо, як воно все получилося. Ну, отак от, бачите, воно на гранях натягує. Ну, я сильно не натягував, тому що там твердий пластик, він якби каже, а ти мене сильно не натягнеш, бо я хрупну. Пакували, получилось таке трошки рапате. Ну, того, що так ніхто не робить, так як ми робимо речі, но дуже міцне, надзвичайно міцне. Вже получилося. Цей гусачок хорошо вийшов і, що важливо, у нас нагнітальний патрубок.
Чи ні? А, ну давай.
От це ми сформірували. І, будь ласка, на макрорежимі. Чи з того боку зайди. Ладно.
Та нормально, не хочу вже.
Видно. Воно сюди просто тютелька в тютельку. Його треба натягувати. Воно натягується. Я натягував аж туди. Міліметронщик. <laughs> Міліметронщик. Вот. Так що воно сюди якби затягується. Відповідно, буде ще тут хомут. І десь ту сторону буде нагнітати. Це раз. Що в нас вже готово, якби нема часу на цьому акцентуватися, того що, ну, время. Також ми видрали зсередини отой якби пінопласт, який там був. Його там вже нема. Так би структура лишилася міцною. І саме цікаве, от ми заложили, пам'ятаєте, той кевлар, кевларову ниточку попід
Скотч.
скотч, щоб його витягнути звідти. Ну і зараз спробуємо то зробити зручніше.
Це такий якби інтимний процес трошки.
Лайфхак.
Да. Ну, якби воно якби і звідси мало би доставатися, але звідти воно би з кевларчиком би його легше мало би бути. У нас є до цього ще тонкогубці. Теж так можна намотувати, теж такий лайфхак. Видно там?
Спосіб, да.
Намотаємо там ті всі пластилініуми.
Да, вот так хорошо. Давай, давай, мотай, мотай. Все.
Давай до світла, до світла, бо там воно в темноті.
А,
Ну так, намотаємо воно на себе його нам.
починає рвати.
Та не то пластилін.
Да.
Ну, якось ми його вже витягнемо. Бачите, я опираюсь на край патрубка і він тримає.
Просто основу до рычага. І все от.
Так, кевлар там стоїть, чекає. Зараз ми там якось чи так, чи іначе зробимо хорошо, як я кажу завжди доброму рембатовцю. Я ще не знаю як, но буде хорошо. Присилай. Зараз ми витягнемо той балабуху того пластиліна, того сома. З того боку трошечки. Ви там вже, бачиш, як підірвало структуру.
Угу. О, а тут хорошо. Чик-чик-чик. О, да, добре видно.
Підірвало структуру. Зараз ми стамеском попробуємо отковернуть. Ну, от уже воно мало би піти.
Вроде пішло.
Воно тут, да.
Пішло, пішло.
Бачиш, кевларом. Е? Добре! Кевлар, улов кевларовий. Оце лайфхак, і в нас тут абсолютно гладесенька структура, як в орисі. Там всередині. Без, абсолютно точно, що без скотча. Щоб звідти тим воздухом його не кинуло в компресор і не застопорило, не перекрило поток повітря. Того що, ну, така штучка перекриє і воздух не буде йти. І щоб убезпечити, що ми точно витягнемо всю скотч, всю цю трахомудію, я його обмотав кевларом і, як бачите, кевлар то витягнув. От. Ну ми ще точно передивимося, чи там всього нема. Якби от така от якби штука.
Все?
Зараз я покажу, що там все на вигляд. Бачиш, пальці видно?
Да.
От. Єсть. Анекдот. Анекдот, коротше. Про ветеринарів.
Перший раз ветеринари, два ПТУшника ветеринара оглядають корову. Один заглядає їй під хвіст, дивиться, а другий морду так розкрив, рота й дивиться. Один каже: "Вася, ти мене бачиш?" Ти: "Ні", пише діагноз, заворот кишок. Пишіть в коментарях, які ви знаєте анекдоти.
Про корову.
Про корову, про телят. <laughs> Про що знаєте, пишіть. Так, коротше, ми тут нашим жирафом Parkside прямо шліфмашиною робимо. Що ми робимо? Ми розширяємо цей проход, того що тато не лізе. А чому не лізе? Того що воно дуже-дуже-дуже було зроблено точно. Ну, ми не стали його робити вже в пластику, того що боялися, що воно хрупне, на якісь мікротріщини підуть, а нам тут треба його пресувати. От, того так. Хочемо порекламувати цю штуку. Чого, на що вона нам, на що ми її купили в такі тяжкі часи? Ну, того, що без нього ніяк.
Швидкість збільшена в два рази, то, що ви бачите відео, так то вона, звичайно, в два рази повільніше робить. Ну, не ставлю вас мучити цим технічними штуками, просто бачите, як воно працює.
Коротше, так далі, не будемо забирати ваш час. Як бачите, опілок тут багато. Пилісос ми не спромоглися сьогодні привезти, того ми дихаємо цією пиллю. Але дуже добре, що це все-таки пиль текстолітова. Це просто хебешна ткань. А це не стеклотекстоліт. За стеклотекстолітом це була б жопа. Так, ну і також покажу, як ми тут трошечки обробляємо цей якби вихідний патрубок. Ну, точно так же беремо цю штуку.
Так, як бачимо, прямошліфувальна машина може залізти в будь-яку дірочку, куди нічого інше не залізе, і навіть без опори ні на що, тримаючи її в повітрі, обробляються прекрасно внутрішні отвори по радіусу, по овалу, да як завгодно. І під кутом, і навіть робиться одночасно і якби фасочка, ліцо столяра.
Одно в руков. Одною рукою то робиться. Такі складні речі, куди просто нічого інше не залізе. Ну, крім, як, понятне діло, наждачечкою з пальчиками. Или же там ножичком корябати 2 дня. У нас немає 2 дня. Але в нас є ось прямо шліфмашина, яка нам дарує цей час. От. Ну і може в прошлий раз погано показалося, як же ж той знаходить шланг пожарний, нейлоновий, прорезинений зсередини якимось силіконом. Я покажу вам ще раз, може, з іншого кращого ракурсу.
Ось. Це якби на холодну. Просто як піся в пісю. Ще раз довів своє одне з кличок і позивних, так би мовити, міліметронщик. Руслан Міліметронщик. Ото воно є. Ага, ну і не відходя від каси, дивимося. Діаметр у нас виходить 64, ну, 64, 65, 65 мм.
Наоборот.
65, а діаметр цього шланга 66 міліметр. Тобто міліметрончик ми вложились. І товщина патрубка, ну, тобто стінки патрубка у нас вийшла 5 мм. Ось, але ми тут, як ви бачите, розширили, ми тут розширили цей. Ну, як ви ж пам'ятаєте, заложували там ці, якби, да,
Пінопластові.
скільки там було, 55 мм.
56 зараз.
Да. Ну, 55 мм пінопласт, плюс там наматували той скотч. От воно і зробило контрпрофіль. Ну це тут, на виході. А тут на вході, тут трошки задушений діаметр получився і остався, якби. Ну, ми туди вже нічого не зробимо. Тому що якщо ми це все виріжемо, зріжемо, ми нарушимо структуру, а тут там воздух, повітря теліпає, воно може як підірвати його. І лучше цього не робити. Коротше, того й ми не стали то робити. Ну все, далі ми зараз беремо цим жирафом і догризаємо цим методом ручного ЧПУ. Джик-джик-джик. Як робот Кука.
Фрезеруємо.
Мільйон степенів свободи у мене. Провід не боюсь, що зачепить, бо провода просто немає. У нас є і сітєва. Но після акумуляторної до сітєвої не хочеться вертатися. Ну реально. Ти як собака на прив'язі чувствуєш себе, а тут як собаку відв'язали від прив'язі. Ти спустили з цепа. Руслан зірвався з цепа, коли взяв цю штуку. Все. Я вам не рекомендую її купити, тому що воно вам не треба, але нам треба. Намек поняли? Там карточка в описанні, якщо що. Бо нам ще багато чого треба. Ми купляємо за свої. Але нам дуже багато треба купити за свої. Ми вам потім покажемо. Розкажемо, що і для чого. Так що так. Все. Так от, ми вирішили все-таки показати, як то всі робить. Бо коли ми хочемо близько зробити, ну ми питаємося, як би відеокамері було зручно, а тепер як майстру зручно. Тобто я беру жирафа під пахву і херачимо.
Отже, як робить ця прямошліфувальна машина, коли його робити, а не показувати відео вам зручними ракурсами. Там стоїть зараз чотирьохпера фреза по металу 6 мм. Ми її не перетачували ніяк.
щоб вона лучше заглиблялася. І от такими широкими методами не акцентуємо увагу ні на чому якомусь конкретному, щоб вона ті горбочки проскакувала. І затиловка самої ріжучої кромки, ми її не робили великий кут атаки, він так як по металу зроблений, там невеличкий, градусів може 80-85. І цього достатньо, щоб воно різало цей 3D-пластик і композитний матеріал текстоліт, але не заглиблялося швидко.
От, в такому плані воно робиться. Як бачите, це якби не іграшка, це дуже потужний робочий інструмент. І він реально робить і не питає. І це я всього лиш на четвертій передачі. Тут ще якби дві ступені зроблено. Ну от, міряємо, що то ми робимо, бо гризе воно чи не гризе. Якби вже трошечки майже входить. Ну от ми досягнемо того, що воно туди буде заходити, залітати. То все робиться швидко.
Зверніть увагу, які рухи ми широкими такими мазками, широкими взмахами, хоч горбочок, який маємо зрізати, він маленький, невеличкий, там кілька міліметрів, але ми вокруг нього пролітаємо широкими такими взмахами і площинність зберігається, круг.
От, і коли я так його здалеку роблю, ну тут понятно, що це грубі роботи, не точні. Я, як кожен нормальний солдат на війні, подальше, поближче до цього. Подальше від пилюки, скажімо так. І поближче до теплої печки стою, якби, спина гріє, а пилюка десь там молотить. От. Так що так, то можна. Але воно може і точні роботи робити. Тут надзвичайно величезна кількість насадок. І не вистачає всього часу в світі, щоб то, да, якби показати. Це от насадочки, які йдуть 3-мм. Це Дніпро-М у нас, тому що в нас в містечку немає ніякої іншої нормальної фірми, а Дніпро-М є. Ну тож, пішли, купили за 500 гривень той набор. Воно якби, звісно, барахло одноразове, але воно хоч одноразове, але воно є. І для всяких штучок воно якби приміняється. Але то 3-мм, а тут воно може і 6-мм робити, тобто воно може і такими штуками працювати. От посадочне на 6 мм це для нього. Тобто, щоб ви розуміли якби масштаби його мощі. І так, ще куча непотрібних операцій, будь ласка, які ми вже зробили. Ми не стали вас мучити, як ми то робимо, покажемо, як ми зробили. Для початку, будь ласка, зсередини, пам'ятаєте ті шви, які нам впиралися і чітко фіксували тканину, ми їх якби унічтожили як клас, вони нам тут не потрібні більше. От. Далі розфрезерували тут, будь ласка, трошки далі. Розфрезерували, тепер воно заходить більш-менш вільно.
Трошечки впирається, але якби без зусиль вона заходить. Далі, ну, тут я аеродинамічно трошки зглазив, бо тут був просто свисток паровозний, блядь, як воно там було. Далі. І ми дійшли до цікавої штуки, що тут аж мають бути дірки. Це так би дірочки, щоб воно то все з'єдналося. Ми їх, звісно, заклеїли. Тепер їх треба знайти. Для цього в металі у нас, пам'ятаєте, були зборочні дірки. Ми їх проковиряли з цього боку довгим сверлом. Потім хитрою технологією ми просверлили типу пластик на реверсі сверлом, ступінчатим, щоб воно віджимало його, десь воно там лежить, щоб віджимало його від металу до пластика, вигризли, і таким чином ми змучили ту дірку, щоб вона стала чітко паралельно по тих осях тої дирки, що в металі, і воно вигризло тут в пластику. Бачите, тут немає ніяких дірочок. Тепер беремо сверло і, як бачите, тут немає дірочки, ще немає. Ну, скоро буде. Надо проявляти мастерство. І в двох площинах я так, на глаз і сверлю. Не досверлив, простив, що тільки пластик. Досверлив. Ну, дивимося, чи сходиться. От у нас є дві дірки тут. Тут позначка. Так, болти. А от і сверло, яке ми то мучили. От. Одна дірочка. Ага, тут же скотч заклеєний. От же ж хтось заклеїв скотч. Ой, бля, як то я все люблю. Тобто воно не приспособлене для цього. І треба стільки цих мелких, сука, операцій, вибачте мене на слові. Раз, зійшлось. Де ми там сверлили. Два. Можна вважати, що зійшлося. Він закручується. От. Ми зараз всі пластикові деталі трошечки збільшимо отвори. І більш-менш воно буде сходитися. От. І коли ми впевнимося, що воно стоїть нам достатньо, так як нам достатньо, виставимо його більш-менш соосно. Ну, це не так важливо, тому що ми цю дірку вже якби трошечки розшарошили лобзиком, то ми просверлимо ці отвори. І це буде унікальна деталь, яка з'єднується тільки один з одним. Вона не буде стандартизована і з іншими деталями вона не буде з'єднуватися. Вона підігнана чітко одна до одної. Все. Це разова акція до Чорної п'ятниці. Вот. Ну і воно якби зажметься і буде. Ну а далі я такий спойлерок покажу, що якби так як ми не спромоглися зробити цей всасуючий патрубок, ну ми ж не оставимо, щоб клітчатка була якби така беззахисна, то ми зробимо сіточку для вареників. Туди теж треба буде його приробити. І воно хитрим способом закриє і вхідний отвір, і цей смотровий лючок теж воно, як бачите, перекриває більш-менш. Ну, ми зробимо, щоб перекривало ось. І коли треба буде туди щось подивитися, я не знаю на що, відкручується ця ситочка, і туди можна буде подивитися. Це скотч у нас. Вот. Відповідно, тут треба буде зробити такі закладні з тої самої ткані джинсової. Знову ж таки зробити дюрку. Знову ж таки сформувати тут привалочні поверхні, щоб воно не підсасувало туди. Коротше, дуже багато непотрібної роботи. Дуже багато. Сьогодні вже вівторок вечір. От. І ми ще оце мудохаємося, обшліфовуємо, бо воно все трохи колюче, воно все рапате. Ну, зараз дірки сверлимо. Ось. Ну так, рухаємося, рухаємося до завершення. По чуть-чуть, зі швидкістю равлика. Ми рухаємося до завершення цього проекту.
Так і назвеш ролик зі швидкістю равлика.
З ахуєваючою швидкістю равлика. Стремительним домкратом. Ну все, до слідуючих непотрібних операцій і як ми їх долаємо. Ми, кстати, дуже похожі на комсомольців в цьому плані. Тому що ми героїчно, якби самі собі робимо трудності і героїчно їх преодолеваємо. Да. Вот, ми більш-менш розфрезерували. Опять же нашим крутим помічником, без якого ні одна операція от реально не відбувається, жирафою. Зробили більш-менш концентрично, більш-менш, ну, в наших допусках нормально. Прикрутили його, приболтили і зараз тупо посверлимо сверлом на 6. А тут вроді було на 7, зараз я поміняю онлайн. Бистренько на інше сверло. У мене є сверло по пластику. Да. Заточка пластикова.
Це був 3D пластик, тепер нашого композиту. Набагато м'якше сверлиться. Підплавляється той 3D пластик, налипає на сверло, так що треба контролювати процес. Треба твердою рукою то робити. Все, готово. Ще одна. Не потрібна. Ну, може і потрібна операція. Тут ми ще не знаємо, як ми будемо з тої матриці то робити. Може, теж будемо сверлити по шаблону. Ну так у нас все. Якби ми тут тільки пластик сверлили, а метал ми не чіпали. Тут тільки два по металу зробили дірочки, які ми і заділаємо. Та-дам! Ну, вже воно щось похоже.
Все.
Бандура!
Ні-ні, равлика не обзивати.
Бандура! Чо, хороша назва, бандура, <laughs> ну воно реально похоже. <laughs> Бандура. Той козак Мамай на бандурі грав. Може, він равлика робив, такий затужений сидів. Ладья не їде без бандури. Треба робити бандуру. А в мене під дубом нема ніхера, кроме ножа. Ну, часи не ті. Інструменти є, а запчастей до ладі так як не було, так і нема. Ніхера. І ворог, з яким ми воюємо, такий точно самісінький. Один в один. Ой, безконечна історія. Ну, ми то вже робили, і ми то ще будемо робити. <laughs> Так що, що я вам сказав?
Все.
Да.